Позивачка Сазонова Віталія Георгіївна вимагає 5 тисяч гривень морального відшкодування за зіпсовану блузку. Відповідачка Парамонова Ірина Сергіївна своєї провини не визнає.
Яку таку моральну шкоду на 5 тисяч гривень завдала вам Ірина Сергіївна, відповідач?
Ваша честь, ситуация была такая. Эта дама облила мою блузку белоснежную, в которой я пришла в театр, томатным соком. И это сделала абсолютно специально, в этом я убеждена. В антракте я спустилась в театральный буфет, купила томатный сок. Только начала его пить, она подошла ко мне и толкнула. И все вылилось мне на блузку. Вы в этом можете убедиться, я взяла ее с собой. Вот пятно. В таком виде, конечно,
Скажіть, будь ласка, відповідачка, це дійсно так трапилося, що ви якимось чином виплеснули на рубашку? Тобто ви не підтверджуєте цього?
Це трапилося без моєї допомоги.
Будь ласка, позивач.
как же без вашей помощи, если это вы сделали специально?
Позивач, розповідайте мені, будь ласка.
У вас... Понимаете, дело в чем, что эта ситуация разыгралась еще в начале перед спектаклем. Я сидела в партере в первом ряду. За 3 минуты где-то до начала спектакля подбежала эта дама и сказала, что я заняла ее место.
Пристав, дайте мені блузочку, будь ласка.
Я сказала, что я имею на это место полное право. У меня был билет на первый ряд и 13-е место. Вот билет, который я вам показываю, подтверждает это.
Будь ласка.
Можете взять. Вот. И она стала со мной спорить, показала такой же билет. Затем мы позвали билетера, которая стояла в проходе, и хотели разобраться в этой ситуации.
Будь ласка, пристав.
Но началось действие спектакля, и мы не успели это сделать. А в антракте произошло то, что я вам сказала. Когда я спустилась в буфет, все это действие произошло. Я думаю, она специально это сделала для того, чтобы меня убрать как бы оттуда и занять это же место.
Так, зрозуміло.
Но билеты совпадают.
То у вас в першому ряду було місце, да?
Да, и я пригласила, чтобы подтвердили мои слова, как бы билетерша, она здесь, это мой свидетель.
Так. А відповідач, це ви підтверджує, у вас дійсно...
Да, у меня тоже билет.
А ну, будь ласка.
Первый ряд, 13-е место. Но есть одна тонкость. Я его купила в кассе театра еще задолго до дня, когда шел этот спектакль. Понимаете? Я вообще всегда стараюсь покупать билеты только в кассе театра или в театральной кассе.
Так. Позивач, а ви де купували білет?
Я купила, пришла заранее и купила его на руках. Но билетер, когда посмотрела, она сказала, что они абсолютно одинаковые.
Зрозуміло.
И как бы
Ну, так може це питання в тому, що місце нещасливе, 13, а?
Может быть.
Может быть.
Яким чином оця рідина попала на вашу блузку?
Я вышла, купила сок, повторяю, в буфете, начала его пить. Она подходит ко мне, не знаю, с какой причины, толкает меня, и он выливается на меня. Представьте себе эту ситуацию.
Угу. Представив.
Как я выглядела?
Представив.
В моем положении, при всем.
Гаразд. Зрозуміло. Давайте вислухаємо думку відповідачки з цього приводу.
Ну, да, действительно.
Тільки мене про білети це не дуже цікавить. Скажіть, що трапилось в антракті?
Я понимаю. Я просто хочу объяснить, почему вот предъявляются ко мне вот такие вот претензии. Потому что истец пришла первая. Когда два одинаковых билета, тот, кто пришел первый, он, в общем-то, и остается сидеть на этом месте. Тем более уже начинался спектакль. Поэтому билетер, когда ее подозвали, она просто дала мне место. Вот есть такие приставные места, когда переаншлаг. Конечно, если я хотела сидеть в первом ряду, а я очень хотела сидеть в первом ряду, я ждала этот спектакль.
Поэтому она избавилась от меня. Конечно.
Но скандала не было, неправда, скандала не было никакого.
Но вы нашли способ очень мудро от меня избавиться.
Я молча... Не... Можно я скажу? Можно?
Можно.
Я села на приставное место и сидела все первое действие, благополучно.
Угу. Конечно, на нем сидеть очень неудобно, понятно. Вам хотелось сесть в партер на кресло.
Ви теж в першому ряду сиділи, да?
Нет, это был не первый ряд, приставные места были чуть подальше, там, где было свободно, потому что народа было
Ну, естественно,
Зрозуміло.
очень много.
конечно, да.
Ну,
Угу.
Но я хочу вам сказать, я в театр хожу, ну как, не для того, чтобы устраивать спектакль самой.
у нас, благо, є свідок, ми спитаємо і його думку.
Ну, мы все для этого ходим.
Потом, когда уже, действительно, когда начался антракт, я вышла в буфет, но совсем не для того, чтобы вылить сок или как-то унизить человека, или убрать. У меня никакой стратегии вообще по этому поводу не было. Вот если бы эта женщина была менее эмоциональная и вот так вот не вела диалог, может быть, сок остался бы в стакане, или она бы выпила благополучно его.
Сейчас можно говорить все, что угодно. Как бы я так махала руками, если я держала сок.
Так яким чином? Ви стверджуєте те, що відповідачка сама на себе перелила?
Она сама, абсолютно, абсолютно сама, потому что эмоции ее переполняли.
Да, я специально за этим пришла, чтобы вылить на себя сок.
Ви підходили на якусь близьку відстань до позивачки?
Да-да.
Ну и очень близко я не подходила.
Еще что-то придумаете.
На яку відстань ви до неї?
Ну, может быть, вот такое расстояние было.
От таке, як зараз, да?
Да, конечно. <laughs> Ну, вы смешите меня. Вы подошли ко мне и чуть ли не в лицо мне.
Зрозуміло.
Слава богу, я отскочила, и оно вылилось на блузку. А так бы было у меня все в лицо еще в томате.
Позивачка, скажіть, будь ласка,
Я вам благодарна.
Я вам тоже.
стосовно того, що була деяка предісторія оцих двох квитків, то це одне.
Вот в этом я убеждена, что она со мной разобралась сама.
Але, шановна, скажіть, будь ласка, сам момент, тоді, коли на вас вилили оцей сок, хто-небудь бачив? Хто-небудь може підтвердити ваше твердження, що це були цілеспрямовані дії?
Конечно, в буфете было очень много людей.
Ви можете хоча б одну-дві людини надати суду, які б могли підтвердити ваші слова?
Я скажу, в данный момент нет, но если дать объявление, например, по телевизору там, или по радио, или в газете, чтобы люди, которые присутствовали на этом спектакле, кто-то, может быть, откликнулся бы на это, я так думаю.
Ви вважаєте, що цю об'яву дасть суд, чи попросите, щоб це зробила відповідачка?
Ну, даже, может быть, просто я об этом не подумала в данный момент, что как-то так подготовиться таким образом.
Може бути. Ну, зрозуміло, давайте послухаємо вашу свідка.
Пожалуйста.
Пристав, запросіть, будь ласка, свідка.
Свідок, заходьте, будь ласка.
Вы помните ту историю?
Да.
Меня вы тоже
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, свідок, представтеся.
помните?
Я Шпак Раїса Миколаївна.
Так, ви знаєте ось позивача, відповідача, бачили їх коли-небудь?
Да, ваша честь. Я підтверджую, що в цих обох дам однакові квитки. І чи тут якась помилка пройшла?
Скажіть, будь ласка, чи була якась сварка між цими двома жінками?
Ні, я не чула цього.
Не чула.
Не чула.
А як це все проходило?
Ну, відповідачка купила квиток в театральній касі, вона мені показувала.
Ви можете подивитися на оцей квиток, будь ласка?
Він настоящий квиток.
Справжній, так?
Да, справжній, це справжній.
Так, будь ласка, тепер цей мені. А той верніть, будь ласка. А цей квиток?
Такий самий, він нічим не відрізняється від попереднього.
Тобто це два справжніх квитка.
Да, однакові.
А як це може трапитись?
Не знаю, тут якась, мабуть, помилка.
Мабуть, вашого білетьора?
Не знаю.
Зрозуміло.
Ну, был тройной контроль.
Мабуть, все ж таки в 13-му номері вся справа. Верніть, будь ласка.
Будь ласка.
Зрозуміло. Отже, яким чином розвивалися події? Вони підійшли. Хто перший підійшов?
Підійшла відповідачка. Вона, да, першою,
Першою.
Так, я підійшла перша.
да.
І сіла.
Да, і сіла на своє місце, а потім підійшла.
Нет, я сидела на своем месте.
Не-не-не-не.
Она пришла за вами, потому что я не собиралась вставать со своего места.
Я підійшла.
А то бы она точно бы на него впрыгнула. Я так думаю. Судя по тому, что она сделала потом.
Свідок.
Ваша честь, я подошла к билетеру.
Ви дійсно гарно все пам'ятаєте?
Да,
Так хто перший з них прийшов?
прийшла перша позивачка.
Так. А другою?
Відповідачка.
Це ви точно впевнені?
Да, і відповідач
Хто з них сидів на 13-му місці?
позивачка.
А відповідачку куди ви діли?
А відповідачку я посадила в відкидне місце і пообіцяла їй допомогти розібратися в антракті.
Ясно. І в антракті ви їй допомогли розібратися?
Ні, в антракті я підійшла в зал, і ні тієї, ні іншої в залі не виявилося.
А де ви їх знайшли?
Я їх не шукала, бо їх не було.
Бо їх не було. А після закінчення антракту хто сидів на 13-му місці в першому ряду?
Не було ні тієї, ні іншої.
Не було.
Не було їх.
Тобто, скажімо так, відповідачка там не знаходилась
Ні, ні відповідачки, ні позивачки.
на 13-му місці. Зрозуміло. Ну, суд вважає достатню кількість фактів, зібрані в цій справі, для того, щоб винести рішення.
Я думаю, что она все решила без билетер.
Прошу всіх стати.
Все проблемы.
Суд прийняв рішення. Відповідно до статей 23, 1167 Цивільного кодексу України, моральна шкода може полягати у спричиненні душевних страждань, приниження гідності особи і відшкодовується відповідно до глибини страждань потерпілої особи та наявності вини у того, хто своїми діями спричинив цю шкоду. Факт спричинення безпосередньо діями відповідачки дискомфорту, пов'язаного з псуванням вечора, який призначався для перегляду відповідної театральної програми, не підтверджено. Мало того, що відповідачка не підтвердила його в судовому засіданні, позивачка не надала, як це належить до Цивільного кодексу, доказів вини відповідачки.
Як то не підтверджено. Этот день вычеркнутый из моей жизни.
Суд вважає, що, скоріш всього, саме цей номер місця і став причиною того, що з вами трапилося.
Ну, это смешно, конечно.
Суд відмовляє в задоволенні позову.
Это ужасно. Со мной разобрались один раз в театре, а второй раз здесь. Я не знаю, как я могу с этим жить.
Но я всегда знала, что жизнь – это театр. Но спектакль лучше смотреть из зала.